Вітаю, шановні аграрії, шановні фермера. Почалося літо, і сьогодні вже до жнив залишається зовсім мало часу. І вже багато аграріїв їздять по демополях, перевіряють, а який стан того чи іншого сорту, вивчають технології. Ну, вже йде підготовка до осіннього циклу сівби озимих культур. Але, друзі, багато аграріїв сьогодні зовсім упустили з виду те, що є і хороші ярі зернові культури. От, наприклад, ми знаходимося на полі, на класному полі ярої пшениці. Стан її просто супер. Ну, постукать по дереву, і потенціал класний. Пройшли, да, опади. Ну, можливо, з півдня хлопці скажуть, та яка яра пшениця, в нашій зоні вона не родить. Ну, ми ж не говоримо про крайності. Ми говоримо для тих аграріїв, які дійсно можуть вирощувати і знають, що в їхньому регіоні ярі культури, ярі зернові можуть забезпечувати класний урожай. І для того, щоб отримати по ярій пшениці шість, сім, вісім тонн з гектару, я особисто отримував хороші високі врожаї по яр-, ярій пшениці, то необхідно дотримуватися ряду технологічних моментів, друзі. Це і рання сівба, але не в лютому місяці чи на початку березня, коли ще холодно. Необхідно все-таки дивитися по ва-, вашому регіоні, коли можна заходити в поле, вже ґрунт фізично достиглий, і висіяти яру пшеницю. Але і не запізнитися сівбою через те, що яра пшениця, вона має ще і розкуститися, вона має ще і сформувати хороший урожай. Подивіться, який вона сформувала прапірцевий листок. Де в озимої пшениці знайдеш прапірцевий листок майже півтора сантиметра, друзі. Хороша система живлення, нормальний захист, нормальний захист, протруєння насіння хорошими протруйниками, хорошими, надійними, е, протруйниками, стартове, е, внесення мінеральних добрив, особливо фосфорних, друзі, особливо фосфорних, чи сипучих, чи рідких. Далі підживлення азотом. А то ми думаємо, що яра пшениця вніс сто кілограмів аміачної селітри і можна отримати шість чи сім тонн. Так не буває. Необхідно нормально абсолютно забезпечити і дати десь шістдесят-сімдесят кілограм азоту для ярої пшениці. Завжди попередники під яру пшеницю ми самі розуміємо. Це або кукуруза на зерно, а можливо соняшник. Ну, А як іначе? Так от воно і буває в житті. Тому необхідно все-таки і забезпечити нормальним мінеральним живленням, захист, терміни сівби. І саме головне, друзі, це вибір хорошого сорту. Через те, що в ярій пшениці, наприклад, сорт, я рахую, десь займає майже п'ятдесят відсотків успіху. Навіть в озимій пшениці не так, як ніж в ярій пшениці. Тому хороший сорт підібрати. Сьогодні є в нас в державному реєстрі хороші сорти, тому ми радимо проїхати по демополях, подивитися, а як виглядає в тому чи іншому регіоні яра пшениця чи, можливо, ярий ячмінь. Ви бачите, ви бачите, що було з погодою. Заморозки, багато аграріїв пересіяли озиму пшеницю, в багатьох вона знаходиться в зовсім недоброму стані, потенціал низький, тому страховою культурою може бути і яра пшениця. Якщо врахувати, що якість зерна ще хороша і висока, і протеїн, і клейковина, і вартість, ціна на зерно ярої пшениці завжди вища, ніж на е, зерно озимої. Тому, друзі, от ви знаєте, коментуйте, задавайте питання, поширюйте інформацію, подобаєчки, підписка, якщо не підписані.
Азоту менше треба ярій пшениці, ніж е, озимій.
Я б не сказав, я перебуваючи в різних країнах Європейського Союзу насамперед, то бачив, як хлопці-фермера вносять і по сто сорок кілограм, по сто двадцять кілограм азоту. Але вони і отримують по ярій пшениці. Ну, клімат там трішечки іначе, більше опадів. Якщо говорити, пшениця, що яра, що озима, для отримання однієї тони необхідно десь двадцять два, двадцять п'ять до тридцяти кілограм азоту, що для озимої і що для ярої. Але враховуючи вегетаційний термін, все-таки термін сівби значно коротший. Озима сіється в вересні, в жовтні, а яра сіється в квітні, ну, можливо, там в кінці березня. І збирається десь вже в, в липні, ну, можливо, в західних регіонах в серпні. Тому необхідно дивитися, попередник який, коригувати рівень азотних добрив. Сьогодні сорти, вони є карликового, середньорослого типу, вони не вилягають, це сучасні сорти. Тому необхідно, ну, мінімум від шістдесяти кілограмів десь до дев'яноста кілограмів азоту давати.
А яка причина, що у нас не цікавляться ярою пшеницею, мало сіють?
Ну, змінився клімат, дефіцит опадів, і часто буває, що яра пшениця попадає в спеку. Особливо в період кущення, квітень місяць. В цьому році, ви бачите, якась така погода, вона зовсім незвична. Травень місяць дощі валили. Ну, хтось скаже, да де ж вони валили, друзі? Да, в багатьох регіонах просто заливало. І карасі плавали в полях. Можна це побачити на, <laughs> в різних джерелах в інтернеті. Тому опади проходили і досить хороші. Тому все вирішує якраз квітень місяць і травень для яр, ярої от, пшениці, для ярого ячменю. Тому в зв'язку з тим, що все-таки ну, посухи, вони розширюються, вони стають більш тривалими, тому аграрії і менше висівають її. І до зустрічі. На все добре. Пока-пока.